Українські компанії опановують соціальні мережі. Щоб налагодити персональний контакт навіть із наймасовішим споживачем, головне не перетворити своїх друзів чи фоловерів на клієнтів.
Это можно понять это в социальной сети как barbecue party, где такую тусовку, где делаются шашлык и где пришли друзья. Если ты приходишь к друзьям, ты же сразу не станешь предлагать: ой, знаешь, у меня такой продукт, минус 15% скидку.
Ця латвійська компанія в десятці світових лідерів за кількістю друзів у соціальних мережах відносно пасажиропотоку. В інтернеті вона приймає у пасажирів ставки, чи буде літак вчасно. Виграв пасажир, дарують квиток. Гроші за рахунок тих, хто програв. За це отримала купу світових нагород. Тепер ділиться досвідом на найбільшій в Україні конференції маркетологів.
Мероприятие проходит первый раз, хотя у школы маркетинга Be First очень большое количество модульных программ различных по разным направлениям маркетинга. Да? И это наша первая конференция, и я считаю, что мы уже победили, потому что у нас 320 маркетологов.
За мінімум затрат – одна людина на всі соціальні мережі та електронні медіа. Компанія отримує підвищення довіри до бренда, незрівняне з класичними інструментами.